Всім привіт! З вами Оксана Корнієнко і рада вас знову вітати на своєму каналі. І хочу сказати, що слава Богу і слава Зе Ес У, що у нас є можливість читати книги, купувати їх навіть і е, говорити про них, е, поки наші хлопці-дівчата захищають нашу країну е, на війні з рашистами. Отже, е, дякую ще раз нашій армії і прошу вас всіляко наближати нашу перемогу, донатити, волонтерити, хто чим може. А сьогодні я би хотіла говорити про книжкові надбання, покупки травня і першої половини червня. Е, значить, е, книжок у мене вийшло п'ять, але всі вони дуже колоритні, цікаві. Зараз я вам по черзі їх покажу. Е, першою книгою, яку ми купили з чоловіком е, в цьому періоді е, часовому, є е, е, роман Джоан Гарріс «Ожинове вино». Я його зараз тут поставлю, поки буду про нього говорити. Е, значить, е, мене зацікавила е, анотація, зараз я вам її можу прочитати, але перед цим скажу кілька слів про те, що е, Джоан Гарріс відома е, своїм романом «Шоколад», і е, також у неї є «П'ять четвертинок апельсина» роман. Е, я дуже хотіла купити три книги, е, третє «Ожинове вино», разом в інтернет-магазині, але тоді там було трошки з грошима проблемно і, коротше, зажала я сама собі ці книги. Але я потім пішла в бібліотеку і знайшла там шоколад і п'ять четвертинок апельсина. До шоколада руки так і не дійшли, але п'ять четвертинок апельсина я почала читати і, ну, щось пішло не так, я не прочитала цей твір. А потім я купила ожинове вино в клубі сімейного дозвілля, ми з чоловіком купили, і е, таким чином е, в мене були якийсь час ці три книги. От сьогодні я здала ті дві в бібліотеку, а ожинове вино планую читати, тому що я теж вже починала і мене, в принципі, зацікавило, але потім щось перебило, я планую повернутися до цієї книги. Зараз я вам прочитаю анотацію. Джей – відомий письменник, що втратив натхнення і життєві орієнтири. Він живе дитячими спогадами, у яких завжди літо і старий Джо з його чарівним вином та фантастичними історіями. Коли ж Джей нарешті зважується відвідати місце сили в лапках свого дитинства, то замість хати Джо знаходить лише руїну і кілька пляшок його особливого вина, здатного магічним чином змінювати життя.
Тоді чоловік раптово вирішує покинути все і купує старий будинок у французькому містечку Лангсне-Султан. Здається, тепер він нарешті здобуде втрачене натхнення, визнання і захмарні гонорари. Однак несподівано для себе Джо опиняється перед вибором, якого життя він хоче насправді? Того, в якому немає місця казці та мріям, але є гонорари і слава? Чи іншого, сповненого буденних радощів, простих речей і любові, солодкої, як особливе вино старого Джо? Отже, це роман про письменника, і початок, як, як я вже казала, я читала. І хочу сказати, що ем, дійсно те, що стосується письменника, романтики, ем, дитинства, мрій, вина, е, це все такі теми, які мене цікавлять, вони мене чарують. І тому я би хотіла прочитати цю книгу, і коли я її прочитаю, я обов'язково вам про неї розповім. Наступну книгу, яку ми придбали з чоловіком, я точніше придбала і поставила чоловіка перед фактом. За передзамовленням, це є дебютний роман Пилипа Білянського «Луни». Це дуже цікавий твір, я на нього вже зробила окремий, окреме відео, як прочитане, але воно вийде пізніше. От, я прочитала цю книгу за буквально одну добу, за вечір і за наступний день, трохи більше, ніж добу. Це дуже символічна книга, метафорична, тут є пошуки сенсу буття, пошуки себе в світі, є головний герой Семен Глибинський, він же Глиба, є символ риби, який щось означає, чи пов'язаний він з еволюцією, чи не пов'язаний, ви можете це все дізнатися, прочитавши цей роман. От, то я вам його рекомендую, ну ви ще подивитесь е, моє відео, в якому я більш докладно про це розказую. А е, ось такою була моя книжкова покупка е, буквально цього періоду нещодавнього, нещодавнього. І е, запрошую вас до читання разом зі мною. Наступну книгу, яку ми з чоловіком, знову ж таки, придбали одне одному в подарунок е, на нашу річницю знайомства. Е, є ось такий товстунець, я думаю, що багато хто з вас знає про цю книгу, це «Колонія» Макса Кідрука. Я її ось тут поставлю, бо навіть тримати її дуже непросто. Я, е, чесно кажучи, трохи побоююся її читати, тому що мене з дитинства е, дуже лякають товстунці. Я не прочитала багато творів класики, які перевалюють за сімсот сторінок. От, е, але е, «Колонію» я планую читати.
Я вже прочитала там сторінок двадцять перших, а чоловік мій, до речі, вже прочитав десь третину книги. Е, тому що йому цікавить ця фантастика, оці всі е, взаємодія, ну тут у нас є, я не думаю, що це буде великим спойлером, е, взаємодія Землі та Марсу, колонізація Марсу. Я думаю, що ви всі про це знаєте, хто читає, хто цікавиться українською сучасною літературою, той обізнаний в тому приблизно про що колонія, та й сам Макс Кідрук розказує про це в своїх інтерв'ю. От, е, і перші двадцять сторінок е, там мене зацікавили, але не настільки, щоб його, е, її, точніше, книгу е, прямо зараз продовжувати читати. До речі, хочу розказати вам, е, користуючись нагодою, смішний випадок. Е, в дитинстві, в п'ятому класі, е, однією з перших, ну, великих на той час для мене книг, був роман Жуля Верна «Діти капітана Гранта». Я його не дочитала, і моя мама, вона досі мене підколює цим, каже, діти капітана Гранта плачуть, а я там не дочитала добряче, десь третину чи половину я не прочитала. Хоча я подивилась потім фільм і знала, чим, що вони знайшли батька, там, чим це все закінчується. От, але е, от не дочитала. І після того дуже часто великі книги, ну, великі відносно того, як я росла, і, е, поняття велика книга для мене теж змінювалося. Зараз для мене велика книга — це те, що більше семисот сторінок. От, і е, я е, досі згадую цих дітей капітана Гранта, яких я так і не дочитала. Я боюсь, що те саме буде з колонією. І що це буде не половина, а набагато менше. Ну, принаймні, е, варто спробувати, тому що, хоча цей текст переобтяжений різними науковими штуками, всякими там визначеннями, всякими там розумними речами, але дуже класно сказала Емма Антонюк з, телек... Ой, з телеканалу, <laughs> з ютуб-каналу Палає, що треба читати просто саму історію, якщо ти, ну, не можеш осягнути всієї глибини наукових, е, наукового підґрунтя, то можна просто прочитати саму історію і зрозуміти, про, про що ця книга. Я думаю, що я так і буду робити, навряд чи я буду заглиблюватися. Тут, до речі, хочу вам показати список літератури, яким користувався Макс Кідрук. Перелік літератури, ось, я сподіваюся, що вам видно. Ось друга частинка, і ще тут далі є.
Так, і поділений список літератури на три, на чотири е, таких, е, скажімо так, узагальнюючих теми – це космос, зміна клімату і молекулярна біологія і медицина, а також соціум, політика, інше. Всього книг, які використовував Макс Кідрук для того, щоб написати свою історію, є сімдесят. Тобто чоловік проробив дуже велику роботу. Ну, проробив роботу – це тавтологія, але він дійсно заглибився в ту тему, яку він досліджує художньо, інтерпретуючи її в своєму романі «Колонія». Сподіваюся, що я все-таки прочитаю цей роман колись і обов'язково тоді поділюся з вами своїми враженнями. Буквально на днях я придбала ще дві книги, які, я думаю, вам всім відомі. От, а мені дуже давно їх хотілося, і е, зараз я вам про них розповім. Перша з них – це «Чоловік на ім'я Уве» Фредеріка Бакмана. Бакману даю другий шанс, е, тому що е, читала я його «Брит Марі була тут». Чи моя бабуся просить її вибачити? Е, Один із двох творів, не пам'ятаю. Я просто знаю точно, що передивлялася один із цих двох, а другий читала. По-моєму, все-таки про бабусю я читала. От, а е, потім щось пішло не так, і я навіть подарувала ту книгу комусь, уже не пам'ятаю кому, чи бібліотеку, чи комусь зі знайомих. А «Чоловік на ім'я Уве», я дуже мало знаю насправді про цей роман, ще не починала його читати, але хочу сказати, що е, з е, розгорнутих таких рецензій інших блогерів е, я дізналася, що тут розповідається про е, чоловіка, який е, уже у віці, ну не, не, не в суперповажному, ну вже не в молодому. І він такий дуже розчарований життям, обізнаний на людей, нікого не любить, нічого йому не миле. І він хоче звести рахунки з цим життям. Але щось, слава Богу, йде не так, він не зводить рахунки з життям, і що відбувається далі, ми дізнаємося, прочитавши цей роман. Я дуже хочу його почитати, тому що серед моїх близьких людей теж є одна така людина, яка нікого не любить і всі їй винні. От, і я хочу дізнатися все-таки більше про психологію таких людей і як їм можна допомогти. І останню книгу, про яку я буду говорити сьогодні, яку я купила буквально, буквально ось-ось, це теж дуже відома вам книга, це е, Віра Агеєва «За лаштунками імперії», про е, відносини е, Росії і України, чи України і Росії, не знаю, як правильно це промовити. Мабуть, швидше про те, як Росія намагалася придушити, асимілювати Україну, зробити її своєю колонією, зробити її конкретно залежною від себе і так далі. Я чомусь думала, що це буде більше як історико-політичні такі розвідки, але знаючи, що Віра Агеєва – це відома українська літературознавиця, я взяла цю книгу і е, мені, мене приємно вразило, я ось вам трохи почитаю зміст, що тут дуже багато про культуру і про літературу. Наприклад, Диканька і Петербург Миколи Гоголя, Українство на літературних позвах з Московщиною Івана Нечуй-Левицький проти імперії, Леся Українка, нам, українцям, не щастила доля ніколи в тій Московщині і так далі. Отже, ось, ось такою є е, моя е, крайня на сьогоднішній день покупка. І хочу сказати, що мене теж дуже цікавить ця книга, тому що е, ну, це така болюча тема зараз для нас, для всіх. Багато хто вважає і з українців, і я сподіваюся, що і в світі так будуть вважати скоро, і я так вважаю, я ну, розділяю цю думку, що російська література, російська культура вмерла, її вже не існує. І е, чому я так вважаю? Тому що вони своїми діями вони просто перекреслили все те, що е, можна було колись назвати хорошим в Росії. І для того, щоб відновилося це все, треба, ну, щоб переродилося покоління, чи, мабуть, навіть не одне покоління, і щоб вони, росіяни, в тому каялися. Це сказав один мій знайомий, от, і я розділяю цю думку. Так що е, читати е, цю книгу мені буде дуже цікаво, і я би хотіла е, ще дати її почитати деяким серед моїх близьких людей, е, хто, ну, не те, що сумнівається в тому, що відбувається зараз. Е, ясно, що всі, е, кого я люблю, вони проти Росії, вони визнають, що це страшна війна. Але, можливо, десь в плані культури, причому тут Пушкін, причому тут Достоєвський всякі, я би хотіла, щоб люди впевнились в своїй українській позиції на сто відсотків, а не на дев'яносто вісім відсотків. Ось такими були крайні мої книжкові покупки. Я сподіваюся, що е, всі ці книги, крім Пилипа Білянського «Луни», будуть прочитані, адже книга Пилипа Білянського прочитана вже.
Так що дякую вам, що подивилися це відео, ставте вподобайки, донатьте на З С У і зустрінемося в наступних. Ще раз вам дякую, бувайте!